Уявіть океан чотириста п'ятдесят мільйонів років тому. Жодних китів, жодних дельфінів, навіть знайомі нам риби ще не з'явилися. Це світ, у якому хребетні лише вчаться бути хижаками. І саме тут починається історія акул. Акули старші за динозаврів, старші за дерева, навіть старші за кільця Сатурна. Вони не з'явилися раптово як ідеальні вбивці. Вони виборювали це право сотні мільйонів років, поступово еволюціонувавши в ідеальних хижаків. У цьому відео ви дізнаєтесь, якими були пращури акул, коли океан ще не мав справжніх хижаків, які доісторичні акули виглядали так дивно, що здаються фантастикою і сьогодні, як акули пережили всі масові вимирання, знищення динозаврів і крах морських рептилій, чому поява китів запустила гонку гігантів у кайнозойських океанах, і як еволюція крок за кроком створила мегалодона, найбільшого хижака, який будь-коли жив у морях. Це історія не про монстрів, це історія виживання, адаптації і абсолютної ефективності. Перші пращури акул належали до групи хрящових риб – хондріктієс. Це ще не акули у сучасному розумінні, але вже їхні прямі родичі. Одним із найважливіших і найдавніших прикладів є Доліодус проблематикус. Ця істота жила приблизно чотириста двадцятого — чотириста тридцятого мільйонів років тому. Доліодус мав хрящовий скелет, добре розвинені щелепи та справжні зуби, закріплені в роті, а не на шкірі, як у інших риб того часу. І саме про таких істот йде мова, коли ми говоримо, на відміну від більшості сучасних риб, ці істоти не мали кісток. Їхній хрящовий скелет був легшим за кістковий, забезпечував вищу маневреність та дозволяв швидше рухатися у воді. І це була не примітивність, а оптимізація. До появи таких форм, як доліодус, більшість хребетних або фільтрували їжу, або ковтали її цілком. Натомість щелепи доліодуса дозволяли хапати здобич, утримувати її і розривати плоть. І це була революція. Океан вперше отримав активного переслідувача, а не просто пожирача всього навколо. Наступний крок – девонський період, приблизно триста вісімдесят мільйонів років тому. Тут на сцену виходить одна з найважливіших істот в історії акул – Cladoselache. Він вже виглядає як акула, має обтікне тіло, виражені грудні плавці, асиметричний хвіст та щелепу, заповнену гострими зубами. Але найцікавіше, чого в нього не було. У Cladoselache майже не було луски, не було складних щелепних механізмів, тіло було максимально простим. І саме ця простота зробила його успішним.
У девонських морях панували панцирні риби – плакодерми. Вони були величезні, захищені товстими кістяними щитами, озброєні потужними щелепами. Але Cladoselache не намагався бути сильнішим. Він був швидшим, легшим і маневреним. Поки броньовані гіганти повертались, Cladoselache вже атакував і зникав. Це перший приклад філософії еволюції акул, яка залишиться з ними назавжди. У Cladoselache зуби були тонкими, гладкими і не пристосовані до дроблення. Він полював на дрібних риб, головоногих, м'яку здобич. Але ключове – зуби легко випадали і замінювались новими. Вперше в історії хребетних втрата зуба перестала бути проблемою. Це дозволило акулам атакувати без страху. Наприкінці девону відбувається масове вимирання. Панцирні риби зникають, багато ліній хижаків обриваються, акули виживають. Cladoselache і подібні до нього форми стають основою для подальшої еволюції. Океан поступово переходить під контроль хрящових хижаків. Важливо розуміти, що перші акули не були гігантами, не були абсолютними хижаками, але мали три ключові переваги – хрящовий скелет, змінні зуби та швидкість і маневреність. Саме ці риси дозволять їм пережити ще кілька масових вимирань, появу морських рептилій і, врешті-решт, привести до істоти, яка стане легендою.
Після девонського вимирання океан не просто вижив, він вибухнув різноманіттям. Ми вступаємо в кам'яно-вугільний період приблизно триста шістдесят — триста мільйонів років тому. Це час, коли акули вперше перестають бути однією формою і перетворюються на десятки еволюційних напрямів. Кам'яно-вугільний океан був лабораторією еволюції. Океани цього періоду були теплими, мілководними та багатими на життя. Тут мешкали амоніти, головоногі молюски, кісткові риби та безліч безхребетних з твердими панцирами. І акули відповідають радикальною спеціалізацією. Один із найвідоміших кам'яновугільних хижаків – стетахантус. На перший погляд, звичайна акула, довжиною близько двох-трьох метрів. Але на її спині дивна структура, схожа на плаский виріст або ковадло, вкрите шорсткими зубцями. Що це було? Найімовірніше, це був елемент статевого вибору або візуальний сигнал для інших акул. Можливо, спосіб залякування суперників. Стетахантус показує важливу річ. Акули починають еволюціонувати не лише як хижаки, а й як соціальні істоти з поведінковими сигналами.
Споріднений до стетахантуса вид акмоністіон, що його називають примарною акулою. Він мав ще більш виражений спинний виріст, жив у глибших, темніших водах та, ймовірно, полював у сутінках. Це приклад того, як одна еволюційна ідея розгалужується на кілька екологічних ніш. У кам'яно-вугільному періоді зуби акул перестають бути універсальними. З'являються форми з широкими дробильними зубами для панцирних тварин, тонкими, голкоподібними для риб, серповидними для розривання м'яса. Але один рід іде ще далі. Серед усіх доісторичних акул геліопріон – абсолютний рекордсмен дивності. Це акула пермського періоду, довжиною до семи-восьми метрів. Її головна особливість – зубна спіраль, що розташовувалась в нижній щелепі. Зуби геліопріона не випадали, не замінювались, а накручувались по спіралі, утворюючи різальний механізм. Сучасні реконструкції показують, що ця спіраль працювала як гільйотина, ідеальна для розрізання м'яких тіл головоногих молюсків. Здобич буквально затягувалась всередину пащі. Геліопріон – приклад того, що еволюція акул не боялась експериментів. Чому такі форми взагалі виникли? Відповідь проста. У кам'яно-вугільних та пермських морях ще не було стабільних абсолютних хижаків. Акули експериментували з формою, тестували нові типи зубів, займали вузькі екологічні ніші. Це був період еволюційного пошуку, а не фінального дизайну. Ми переходимо в пермський період, триста — двісті п'ятдесят два мільйони років тому. Світ здається стабільним, але клімат стає сухішим, океани поступово втрачають кисень, екосистеми стають вразливі. Акули адаптуються. Деякі зменшуються в розмірах, інші стають глибоководними, частина переходить на вузьку спеціалізацію. Але потім настає катастрофа – велике пермське вимирання. Близько двохсот п'ятдесяти двох мільйонів років тому зникає до дев'яноста відсотків морських видів, безліч експериментальних форм акул, майже всі дивні лінії, включно з геліопріоном. Це не просто криза, це жорсткий відбір. Вижили лише ті акули, які були менш спеціалізованими, енергоефективними та здатними швидко розмножуватися. Еволюція ніби сказала, саме з цих ліній, які вижили, народиться класична акула майбутнього. У кам'яно-вугільному та пермському періодах акули перевірили межі можливого, створили неймовірні форми, але заплатили за це високу ціну. Катастрофа знищила експериментальні види і залишила фундамент для справжніх морських хижаків.
Після пермського вимирання океан знову стає майже порожнім. Більшість великих хижаків зникла. Екосистеми були зруйновані. Але для акул це вже не новина. Вони проходили через подібне не раз і знову починають підніматися з уламків старого світу. Ми вступаємо в Тріас, приблизно двісті п'ятдесят два — двісті один мільйонів років тому. Саме тут з'являються акули, які не є дивними експериментами, а радше універсальними витривалими мисливцями. Один із найважливіших родів цього часу – Hybodus. Це була акула, яка вміла все. Hybodus жив у тріасовому та юрському періодах, майже вісімдесят мільйонів років, надзвичайно довго для хижака. Він мав обтічне тіло, добре розвинені плавці та два типи зубів. У передній частині щелеп – острі зуби для ловлі риби, у задній – широкі дробильні для панцирних молюсків і ракоподібних. Hybodus – це універсальний хижак, який міг жити в морях і лагунах, не залежав від одного типу здобичі та легко адаптувався до змін. Саме такі акули і переживають епохи катастроф. Але Тріас приносить і нову проблему. В морях з'являються морські рептилії, такі як іхтіозаври, нотозаври, пізніше плезіозаври. Ці хижаки більші за більшість акул, швидкі та мають високий рівень метаболізму. І зрештою, акули вперше за довгий час втрачають роль домінуючих мисливців. Настає юрський період. Він тривав від двохсот одного до ста сорока п'яти мільйонів років тому. Моря були насичені життям. На вершині харчових ланцюгів іхтіозаври і плезіозаври. Акули не намагаються витісняти напряму, вони змінюють підхід. Юрські акули рідше атакують відкрито, частіше полюють у сутінках та активно використовують нюх і бічну лінію. Їхня перевага – витривалість і енергоефективність. Поки рептилії змушені регулярно підійматися за повітрям, підтримувати теплий обмін речовин, акули можуть довго переслідувати, чекати в засідці та атакувати ослаблену здобич. У цей час з'являються роди, які вже можна назвати макрохижими. Серед них хексанхіформс, які мали примітивні шестизяброві акули, великі ламноподібні форми і були швидкими мисливцями. Вони ще не гіганти, але досягали чотирьох-п'яти метрів в довжину, були здатні атакувати велику здобич та займали проміжну позицію між рептиліями та дрібними хижаками. Це був перший крок до великого розміру.
Переходимо в крейду сто сорок п'ять шістдесят шість мільйонів років тому. Світ теплий, рівень океану високий, кількість риб колосальна. Акули входять у нову фазу еволюції. Саме в крейді з'являються акули з широкими трикутними зубами, зазубреними краями та пристосуваннями до розривання м'яса великих тварин. Це вже не мисливці на дрібну здобич, це надпотужні і ефективні хижаки. Один із найвідоміших крейдових хижаків – Cretoxyrhina мантелі, яку іноді називають акулою гінзу. Вона досягала семи метрів, мала потужні щелепи, полювала на великих риб і морських рептилій. У скам'янілостях знайдені кістки плезіозаврів, рештки мозазаврів з чіткими слідами зубів Cretoxyrhina. Це вже абсолютний хижак доісторичного океану. шістдесят шість мільйонів років тому відбувся удар астероїда і почалося масове вимирання. Зникають динозаври, мозазаври, плезіозаври і більшість великих морських рептилій. Але акули знову виживають. Некотрі лінії зникають, але сама група зберігається. І цього разу світ після катастрофи буде особливим. У ранньому кайнозої з'являються морські ссавці, такі як ранні кити, примітивні дельфіни та ластоногі. Вони великі, повільніші за риб, багаті на жир і м'ясо. Для акул це ідеальна нова здобич, адже вони мають досвід сотень мільйонів років еволюції, пережили всі великі катастрофи, навчилися бути і швидкими, і великими. Попереду ера, де розмір і сила знову стають головними. І десь у цих теплих кайнозойських морях починає формуватися істота, яка стане вінцем еволюції акул. Починається палеоген, перші десятки мільйонів років після крейдового вимирання. Океани будуть теплими, мілкими та населені мільйонами видів морських створінь. А головне, в них з'являється нова, ідеальна здобич. В морях еволюціонують перші кити, такі як пакіцетус, амбулоцетус, базилосаврус. Ще не справжні гіганти, але вже мають немалий розмір. Вони дихають повітрям, повільніші за риб, мають товстий шар жиру та багаті на енергію. Для акул це означає одне – з'являється сенс ставати великими. Один із ключових видів раннього кайнозою – Otodus obliquus. Він жив приблизно шістдесят-п'ятдесят мільйонів років тому і досягав вісім-дев'ять метрів у довжину. Його зуби були великі, трикутні, з гладкими краями та з характерними бічними насічками. Otodus був активним хижаком, здатним атакувати велику здобич, та першим, хто систематично полював на морських ссавців.
Це ще не мегалодон, але це його прямий еволюційний фундамент. В міру того, як кити збільшуються в розмірах, стають швидшими і починають жити зграями, акули змінюються разом з ними. В лінії Otodus зуби стають ширшими, з'являються зазубрені краї, сила укусу зростає. Їхні щелепи вже не просто хапають здобич, вони розрізають м'ясо та дроблять кістки. Наступний важливий етап – Кархалоклес ангніденс, який жив приблизно сорок п'ять-тридцять мільйонів років тому. Він досягав десяти-одинадцяти метрів, мав масивні щелепи та зуби з вираженими зазубринами. Саме цей вид демонструє перехід до спеціалізованого полювання на китів, стрімкі атаки та виснаження здобичі крововтратою. Це вже стратегія, яку пізніше доведе до абсолюту мегалодон. І нарешті король океанів того часу – мегалодон. Він з'являється приблизно двадцять три мільйони років тому і домінує в океанах до чотирьох мільйонів років тому. Його розміри – п'ятнадцять-вісімнадцять метрів у довжину, маса до п'ятдесяти-сімдесяти тонн, паща понад два метри завширшки. Зуби мегалодона виростали до вісімнадцяти сантиметрів, були трикутні, грубо зазубрені і створені для розривання великих тіл. За оцінками, сила укусу мегалодона перевищувала сто тисяч ньютонів, була більшою, ніж у будь-якої відомої наземної чи морської тварини. Він міг ламати ребра китів, відривати плавці одним укусом, убивати здобич за лічені хвилини. Це був не просто хижак, це був мобільний катаклізм. Скам'янілості показують укуси на кістках китів, переламані хребці, характерні сліди зубів. Мегалодон полював на китів, великих дельфінів, ластоногих, іноді на інших акул. Він стояв поза конкуренцією. Тоді чому ж він вимер? Його загибель не загадка. Приблизно три-чотири мільйони років тому клімат різко охолоджується, океани втрачають тепло, кити мігрують у холодні води. Мегалодон був прив'язаний до теплих морів, потребував величезної кількості їжі, програвав новим хижакам, косаткам та великим білим акулам у холодних регіонах. Світ змінився. І навіть вершина еволюції не змогла цього пережити. Мегалодон не був випадковістю. Він не з'явився раптово і не був помилкою природи. Він став результатом майже трьохсот мільйонів років еволюції, від перших хрящових хижаків силурійських морів до ідеальної машини полювання кайнозойських океанів. Акули змінювались разом з планетою, вони пережили катастрофи, які стерли цілі класи тварин, і кожного разу повертались швидшими, розумнішими, ефективнішими. Мегалодон був їхньою вершиною, найбільшим, найсильнішим, найдосконалішим.
Але навіть він не міг перемогти час і клімат. І коли мегалодон зник, океан уперше за сотні мільйонів років залишився без абсолютного хижака. Проте його спадщина жива. Кожна сучасна акула – це нагадування про те, що інколи найнебезпечніші створіння не потребують еволюційних змін. Вони вже досконалі.